Депутати, на сорок шосту сесію позачергову сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло дванадцять депутатів. Відсутні з яких причин десять депутатів. Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо у її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто дванадцять депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Дозвольте сорок шосту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, з метою запобігання та врегулювання Конфлікту інтересів доводжу до вашого відома вимоги статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої голова, секретар, депутат сільської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень сільською радою за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання, здійснення контролю за дотриманням даних вимог, надання вищевказаним особам консультацій та роз'яснень щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вимогою та подарунками, покладено на постійну комісію сільської ради з питань законності, депутатської діяльності та гуманітарних питань. Шановні депутати, для подальш... подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію та секретар сесії. Пропоную склад лічильної комісії у кількості двох чоловік. Нема заперечень щодо кількості складу?
Нема.
Не пропоную Товкач Світлану Анатоліївну, так, і Зернюк Аллу Сергіївну. У зв'язку з відсутності будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання в порядку денного в цілому. Проводимо відкрите поіменне голосування. Вівчар за. Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна.
За.
Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна. Світлана Анатоліївна. Анатолій Миколайович.
За.
Тетяна Миколаївна. Ірина Сергіївна.
За.
Володимир Миколайович.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
За.
Евгений Викторович.
За.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать за. Прийнято. Нам необхідно обрати секретар сесії. Пропоную обрати секретар сесії у складі одного чоловіка. Нема заперечень щодо кількості складу?
Немає.
Немає.
Пропоную персонально Сапільняк Ірину Сергіївну. Є інші пропозиції?
Немає.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. За. Іван Анатолійович.
За.
Оксана Анатоліївна.
За.
Едуард Ігорович.
За.
Алла Сергіївна. Світлана Анатоліївна. Анатолій Миколайович.
За.
Тетяна Миколаївна. Ірина Сергіївна.
За.
Володимир Миколайович.
За.
Ти пише.
Олена Миколаївна.
За.
Сергій Сергійович.
За.
Стукає.
Евгений Викторович.
За.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. Тринадцать за.
Шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного сорок шостої позачергової сесії сільської ради та регламент роботи сорок шостої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання. Які будуть у депутатів зауваження, пропозиції до запропонованого порядку денного та регламенту роботи сесії?
Розпочати.
У зв'язку з відсутністю будь-яких, будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування. За.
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 Молодці.
Ого.
Зенюк. За. Так, я за. Миколаївна. За. Сапиняк.
За.
Юрпаков.
За.
Ірина. Мітін.
За.
Гаршин.
За.
Все. Що, що? Да, я просто зорієнтуюся поки що.
Скільки у нас там за всі?
А зараз я
Да.
тринадцять за. Таким чином ми затвердили порядок денний та регламент роботи сорок шостої позачергової сесії сільської ради. Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської ра-, сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, ми вже все обсудили. Може, блін, голосувати треба.
Ми обсудили, голосували.
Що, що це будемо по сто раз слухати?
Сразу переходимо до голосування.
Да, да.
А як же?
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Проводимо голосування. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван Анатолійович,
За.
За.
Оксана Анатоліївна, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Слава Анатоліївна, Чорний Анатолій Миколайович, Михайло Вікторович, є, немає?
За.
Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За.
За.
Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
І Міша перестав ходити на сесію, і Толя перестав ходити на сесію.
За.
Надіємося, що хтось один ходив.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Тринадцять, так.
Переходимо до розгляду третього питання денного. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної... А, ні, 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 стоп, вибачаюся. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Про припинення права користування на земельну ділянку.
Вони на земельну ділянку.
Доповідач Нестерчук.
Та ми все вже чули.
Это,
Голосуємо.
Голосуємо і все.
Голосуємо.
І у кого якісь вопроси є, нехай голосують.
Може, земельні пакети, вернее, з пакетом земельні питання?
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Е, Іван
За.
За.
Анатолійович, О- Оксана Анатоліївна і Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Світлана Анатоліївна, Чорний
За. За.
За.
Анатолій, так, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За. За.
За.
Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій
За.
Да.
Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
Когось забула, ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, так.
тринадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
Голосуємо.
Нема запитань, нема до голосування, да?
Нема.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван
За.
За.
Анатолійович, Оксана Анатоліївна, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Світлана Анатоліївна, Анатолій
За.
За.
Миколайович, Анатолій Миколаївна, Анатолій Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна,
За.
За.
Володимир Миколайович, Олена
За.
За.
Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
За.
тринадцять так.
тринадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо відведення земельної ділянки у власність. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
Голосуємо.
До голосування?
Так.
Так.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван
За.
За.
Анатолійович, Оксана Анатоліївна, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Світлана Анатоліївна, Чорний
За.
За.
Анатолій Миколайович, Юнакова нема, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, е, Володимир
За. За.
За.
Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій
За.
Да.
Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, так.
тринадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного про надання дозволу на укладення додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки від нуль другого десятого дві тисячі вісімнадцятого року, зареєстровано нуль четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року за номером двадцять вісім двадцять сім шістдесят шістдесят п'ять. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
До голосування. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування. За.
Микола Миколайович, так, Іван Анатолійович,
Утримався.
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 Отак. Деменчик Оксана, Е, З- Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Світлана Анатоліївна,
Я утримався. Я заїхала, утримався.
За.
Анатолій Миколайович, Ніколаєнко Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За. За.
За.
Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович,
За.
Да.
Євгеній Вікторович.
За.
дванадцять так, один утримався.
дванадцять за, один утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою.
Голосуємо.
Голосуємо.
Доповідач Олександр Володимирович. До голосування, так?
Да.
Да? У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван
За.
За.
Анатолійович, Оксана Анатоліївна, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Світлана Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна
За. За.
За.
Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За.
За.
Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій Сергійович,
За.
Да.
Євгеній Вікторович.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
тринадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду сьомого питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі з подальшою передачею в оренду. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
Голосуємо.
Щас я тут, ну, щоб прописати тут е, в пункті другому, передати в оренду Пахомову Дмитру Віталійовичу земельну ділянку площею такої-то з кадастровим номером таким-то, цільове призначення терміном на двадцять років.
двадцять. двадцять років, так.
До голосування, да?
Да.
Да.
На двадцять років. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван
За.
За.
Анатолійович, Оксана Анатоліївна, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Світлана Анатоліївна, Анатолій Миколайович,
За.
За.
Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За.
За.
Миколайович, Олена
За.
Я написав Вайбер.
Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять, так.
тринадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду восьмого питання порядку денного про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі з подальшою передачею в оренду. Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Так же само в цьому рішенні в пункті два прописати терміном на двадцять років.
Так.
Так, так.
Все.
У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович, Іван Анатолійович,
За.
За.
Оксана Анатоліївна, Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Світлана Анатоліївна, Анатолій
За.
За.
Миколайович, Тетяна Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир
За. За.
За.
Миколайович, Олена Миколаївна, Сергій
За.
Да.
Сергійович, Євгеній Михайлович.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання порядку денного. Про погодження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж частин земельних ділянок, на які поширюється право суборенди сервітуту, надання згоди на встановлення земельного сервітуту, укладання договорів земельного сервітуту з НЕК «Укренерго». Доповідач Нестерчук Олександр Володимирович.
Голосуємо.
До голосування. У зв'язку з відсутністю будь-яких змін та доповнень до проекту рішення голосуємо за рішення з даного питання порядку денного в цілому. Прошу лічильну комісію провести відкрите поіменне голосування.
Микола Миколайович,
За.
Іван Анатолійович, Оксана Анатоліївна,
За.
За.
Едуард Ігорович, Алла Сергіївна, Світлана Анатоліївна, Анатолій Миколайович, Тетяна
За.
За.
Миколаївна, Ірина Сергіївна, Володимир Миколайович,
За.
За.
Олена Миколаївна, Сергій Сергійович, Євгеній Вікторович.
За.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять за.
тринадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які були включені до порядку денного сорок шостої позачергової сесії сільської ради восьмого скликання, розглянуті. Які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії?
Закінчити.
Нема. На цьому сорок шоста позачергова сесія сільської ради оголошується закритою.
Шановні депутати, в мене ще одне таке оголошення для вас. Е, Пам'ятайте, що з першого січня по перше квітня в нас триває час подачі декларації. Не забуваємо про те, що їх треба подавати вчасно до першого квітня. Якщо комусь треба допомога, звертайтеся.
Дякую.
Дякую.
І знаєте, що за несвоє- несвоєчасне подання півтори тисячі винь да полож.
Да. Передбачена відповідальність.
Опитом ділюсь.
Да, все.
Да, да.
Це якщо ви геть нічого не зробили.